Слава Україні! Героям слава! Смерть всім нашим ворогам! І дякую всім нашим друзям, які допомагають. Звичайно, Україна переможе.
Що люблять всі українці? Окрім свободи, сало, так, приймається. Тест на справжнього українця пройшли. Є ще одна річ – борщ. І ви знаєте, що 1 липня ми нарешті отримали наше право вважати борщ суто українською справою, яку тепер рецепт охороняє ЮНЕСКО. Всі знали про це? Ні? Тобто слава українському борщу, а може хтось так спішив сюди, що забув пообідати, у вас буде нагода це зробити прямо тут на локації. Ліворуч від мене наші майстрині готували це за донат, який починається від 50 турецьких лір, будь-яка сума на ваш розсуд, і всі ці донати підуть за борщ якраз 100% на потреби ЗСУ і на підтримку благодійного фонду.
Готували український борщ. Як вас звати?
Маргарита.
Маргарита?
Катя.
Катя.
І Діма.
І Діма.
І Діма скромний.
Так ви подивіться, що вони знайшли. Ви розумієте, хліб з салом. А де ви знайшли хліб з салом?
О, це від наших гостей. А взагалі були канапки із салом. Я знайшла ферму, свиноферму тут, поблизу Аланії, тут.
Та ви що, здавайте точку.
Це моє досягнення, я її знайшла. Так.
Візитку потім дасте, так? Все, домовилися.
Так.
Момент. Перераховують гроші, які отримали за український борщ. Що ми будемо передавати в Україну і діткам.
Тут не схоже.
Так, я вже теж при параді. Іду вам показувати, що в нас тут знаходиться. Тут віночки, браслети. Добрий день.
Дрібничка з нашого столу допомагає дітям з України, евакуйованим сиротам, проживати один безпечний день у Туреччині. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до нашого проєкту «Дитинство без війни».
Дякую. Бачите, книги українською мовою.
Такі маленькі дрібнички, але які просто придбати, просто їх застосувати.
Так, і сопілочки навіть є, і брелочки. Бачите, ну, краса, просто краса. А футболки в яку ціну?
Дитячі 50, дорослі 90.
Ага, дитячі 50, дорослі 90. І книжечки від 100 до 150 лір. І на турецькій мові також написано всі дані, куди можна звернутися для допомоги, для надання допомоги. І, звичайно, українською мовою.
Дітей майстер-клас, картинки з пісочку. Бачите, дуже гарно. В готелях теж це роблять. Тут фарбувати, ну, розмальовувати обличчя. Так. Ось там у нас пчілок роблять такі гарних. І браслетики. Добрий день. Тут роблять віночки дітки саменькі.
Привіт всім! Special for Україночка у Туреччині. Мене звати Марія, я засновниця, співзасновниця G-Club Аланія. Це клуб для дівчат з України, які зараз в Аланії. Ми організовуємо бранчі кожної суботи і кожні 2 тижні у неділю у нас вечірки. Також у нас зараз вже є група тверку. Плануємо ще різні активності, проводимо час разом, весело, активно, разом з україночками. Долучайтесь, а зараз я от на святі проводжу майстер-клас для дітей. Тобто, як всі україночки у нас талановиті, майстри на всі руки.
Це ви безкоштовно проводите?
Я одна з них. Так, зараз це безкоштовний майстер-клас. Це задонатили організатори, щоб діти могли безкоштовно взяти участь, щоб це було доступно.
Скажи, будь ласка, чому не жовто-сині?
Не жовто-синє, бо вже 1,5 місяці тому все розібрали, і навіть на складах вже немає жовто-синього, і навіть червоний я збирала по декільком магазинах, бо тут патріотизм просто в Туреччині українців дуже багато. Так що приїжджайте, не бійтеся, якщо є можливості, кошти, тут супер.
А звідки, з якого ти міста сама?
Я з міста Керч, Крим – це Україна. <laughs> Да, я з Криму. Пів життя прожила там, поки не вступила до університету, і вже 16 років до переїзду сюди прожила в Києві, тобто 16 по 16.
Ясно. Як будеш святкувати перемогу України?
О, чесно, я про це не думала, але от думала нещодавно, що буду робити, коли звільнять Крим. Так як хто не знає, то Керч – це найстаріше місто України, це так, по мінімалці. Вже там 2700, напевно, 650 було років, точно пам'ятаю, в якомусь там 2000 році. То я дуже мрію свою родину, свого чоловіка, який з Дніпропетровщини, привезти в Керч, показати, яке це круте місто, з якої гори цар Митридат там його скинув син у море, і це не просто легенда, це дійсно правда, показати скіфські кургани, справжні грязьові вулкани, місто, де три моря, як в нас кажуть, Азовське, Чорне і ще Керченська протока, яку зараз забруднили однією конструкцією, якою, сподіваюся, скоро не буде. Що, Керч, побачимось скоро.
Слава Україні! Так. Ага, там футболки ляльки роблять чи продають. Десь дівчатка пішли зараз за пам'ять, можна сфотографуватися. Україна єдина. Фотографії з війни.
Ой. Я не можу, я як починаю дивитися, воно починає сльози йти, я не можу нічого коментувати. Але потрібно, звичайно, ми переможемо. Молодці, що зробили таку фотовиставку. Яка Наталя гарна мамочка, я не можу з тебе, красуня. Це з бісера.
Да, оригінальна вишиванка.
Ну ти красуня. Дякую за запрошення.
Вам дякуємо за приїзд.
Бажаю, щоб ця організація приносила дуже багато допомоги українцям як тут в Аланії, так і в Україні.
Я хочу лише нагадати, що ліворуч видно, що готові канапки з чесником, канапки з салом і
Дякуємо. Ми будемо старатися робити во благо України і українців.
О, мама, які гарні крила!
український борщ.
А це ж Марина, це просто... Зараз підійдемо, запитаємо. Футболки 150 лір, ось такі. І, звичайно, це все йде на ЗСУ для дітей-сиріт і на голову віночки 60 лір.
Оскільки ми вже заговорили про борщ, Соня.
Це просто, ти красуня, навіть з бісером. Така краса. І ось тут.
Могилинської
Ти просто красуня.
готують
Це хто таке придумав?
Звісно, сьогодні покатали усі свої справи і
Це ти придумала?
Ну, конечно, придумала.
хочеться, щоб вам було смачно.
В Україні сделали.
В Україні зробили. Марина придумала. Ану, повертайся, повертайся.
Сьогоднішній день
Вау! Це просто...
скоріше все закінчується, да?
Це просто дуже гарно.
По-перше, ми дуже
Такі крила.
У дівчаток гарні.
Да, я бачила в дівчат гарні віночки. Ми ще бачилися раніше.
ми можемо перебувати у цьому чудовому місці.
О, це все.
Саме час розказати про наших туристів, завдяки яким також відбулося сьогоднішнє
Наші майстрині, о, дуже-дуже гарно. З вами в приміщення. Хочу побачити, що там. Ну, я ніби знаю, там має бути український борщ. Яка черга за українським борщем. Це просто. Ай, який запах, мамочка. Так, бутерброди.
Так, а ну-ка тримайте одну щасливу порцію, і зараз буде ще з десяток десь, да.
Бутерброди це борщ український з салом.
І я винесу ложечки.
Уявляєте, з салом. І бутерброди, вау.
Я думаю, що
Звичайно, ці гроші йдуть на ЗСУ і на діток. Сиріт. І сметану навіть знайшли. Молодці. Черека. До речі, український борщ полюбляють усі. Завжди, коли був український борщ, завжди була черга. Що німці, що наші. Всі іноземці, вони дуже полюбляють український борщ. Йдемо далі ярмарок дивитися. Дивіться, яку гарну вишиванку одягнув.
Ну.
А де шапка? Ця жовта з рожевим. Хіба ти не брав тоді?
А, ця я купив, одна.
Ну, і де вона?
Ну, та вдома.
Ну то ладно. Одна рожева, то не. Головне, що вишиванка, така тільки в Криму.
Да, дуже гарно.
Така тільки в Криму може бути.
Це в Криму ти купував?
Та звісно, що ні. Це я просто півжиття дарував вишиванки і сам не мав ні одної. А мені побратими 3 роки назад подарували першу вишиванку. Це моя перша вишиванка.
Я тебе вітаю, дуже гарно.
Дякую, дякую.
Марина зі всіма фотографується, ну, тому що це дуже гарно, звичайно. Зробили дівчата в Україні. А можна
Іди.
Дивіться, яку красу продають дівчата. Ви подивіться. 500 лір, це трішки більші, це трішки менші. Вау, дуже цікаві.
Всем привет, меня зовут Алена, я живу в городе Алания. У нас находится два магазина, два ателье, которые один находится в городе Алания, Турция, и второй находится в Киеве, в Украине. У нас есть два ателье, мы продаем вот такие замечательные бабочки, это сережки. Бабочки не боятся воды, фурнитура серебро, 925 пробы, их можно мочить, они не осыпаются, то есть бабочки очень проверенные временем и классные, очень яркие.
Это вообще, я такой первый раз вижу. Это Инстаграм, да?
Это Инстаграм, бренд называется Lady Bond Accessories.
Смішний момент. Перераховують гроші, які отримали за український борщ.
То має бути там тисяч 8.
Що ми будемо передавати в Україну і діткам.
А ну тут ми
Чому у світі так багато запитань, все без відповідей? У людських бажань нема високих ідей. Вигадай нову у небі зорю та її ім'я. Усі маленькі відкриття починали зі мрії життя. Ти зроби перший крок і нехай кажуть стоп, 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 в серці нехай мрія співа, ти твориш диво, все життя вир подій, перед струною стій, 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 бій занесе. Ти можеш змінити все. Все, що нам здається неможливим, знай, у твоїх руках
Ти у серця запитай, і світ покаже твій шлях. Вірним назавжди залиши собі і почуття. Усі маленькі відкриття починали зі мрії життя. Ти зроби перший крок, ти зроби перший крок. Мрія співа, ти твориш диво, все життя вир подій, перед струною стій, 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 і занесе. Ти можеш змінити все. Дякую.